Шість українських ув'язнених повернули до України. Евакуацією ледь не щодня займається громадська організація «Захист в'язнів України». За їхніми даними, на початку повномасштабного вторгнення на тимчасово окупованих територіях залишилося більше трьох тисяч в'язнів. З них близько дві тисячі депортували до Росії, зокрема у Краснодарський край, Мордовію, у Волгоградську та Ростовську області. Після добровільного самоетапування на батьківщину обвинувачені продовжують відбувати визначений законодавством термін покарання.
Така процедура відбувається постійно, тому ми продовжуємо їх самоевакуювати, тому що після повернення цих в'язнів, коли ми їх повертаємо, наприклад, якщо у людини не закінчився срок покарання за українським законодавством, то він продовжує його відбувати, своє покарання.